Дуже багато випадків саме підриву на протитранспортних мінах. Там трошки далі ми поговоримо конкретніше про протипіхотні, протитранспортні міни, але, ну, здебільшого важливо розуміти, що для нас, як, ну, умовно кажучи, для людей, не для транспорту, ми беремо як для пішоходів, да, небезпеку можуть становити будь-які міни. От взагалі будь-які міни, артснаряди, ракети, все це може становити для нас небезпеку. Хоча воно нібито створювалося для знищення техніки, але також воно може завдати летальних наслідків і нам. Вони становлять для нас найбільшу загрозу і вони є найбільш поширеними наразі. Протипіхотні міни. Ця маленька зелена ПМН-2, ця коричнева ПМН-1. Це протипіхотні міни нажимної дії. Зверху оця пластина – це датчик цілі. Міна спрацьовує миттєво. При натиску спрацювання йде миттєве. Наступили, спрацювання в ту ж секунду. Проблема в тому, що ці міни при встановленні маскуються під ґрунт. Побачити її без міношукача майже неможливо. Тому ми розглядаємо ці ситуації, коли ви просто побачили її візуально. Саме такий корпус, саме такий датчик цілі, який зверху, ця кришечка нажимна. Тут хрестова йде, тут, звичайно, кругла. Просто для себе намагайтесь запам'ятати її контури, намагайтесь запам'ятати, як вона виглядає. Вони встановлюються і на ґрунт просто шляхом встановки будь-куди, на асфальт, траву, ну, будь-куди. Це ще міни радянського виробництва. На той час було виготовлено така кількість, що вони застосовуються до сих пор і ще, можливо, і лишаться. Але здебільшого 99% це саме такі міни. Більш нова версія міни зеленого кольору з хрестом зверху, яка зроблена вже в Росії, вона має датчик нахилу при собі. Тобто, коли, якщо навіть ви не наступили, а просто йшли, не помітили, зрушили її ногою якось, вона перекинеться і здетонує, спрацює. Тобто, ну, десь в місті, ну, мало вірогідності зіткнутися з протипіхотними мінами. Ще одна міна маленька, зелена, це міна ПФМ. Ця міна є ще в коричневому кольорі. Майже всі радянські ці боєприпаси і міни, вони є в двох кольорах, в зеленому і в коричневому. Це залежить від місцевості, де вони мали застосовуватись. Тому ніякої різниці в них немає. Якщо бачите зелене, це погано. Якщо бачите коричневе, теж погано. Стосовно цієї маленької міни ПФМ.
Не дивлячись на те, що в неї дуже маленький розмір, це є дуже небезпечна міна, дуже великі травми кінцівки спричиняє, і людина може померти або від анафілактичного шоку, це від болі, або від втрати крові. І цими мінами забруднюється дуже велика територія, і дуже щільно вони насипані. Якщо ви побачили десь одну, ви одразу розумієте, що вони десь є по території ще. Навіть якщо ви будете відходити тим самим шляхом, яким ви прийшли, це буде правильно, але все одно треба дуже уважно дивитися собі під ноги, не панікувати, не бігти ні в якому разі, не торопитись, просто йти спокійно, повільно і дивитися, щоб нічого не було під ногами. Далі ми можемо бачити міну направленої діяльності. Ось ця коричнева на ножках. Це міна направленої діяльності, яка вистрілює уламки з себе. Маленькі уражуючі елементи, які вилітають від цієї міни на 50 метрів. І 50 метрів це суцільного ураження. Самі осколки можуть бути небезпечними навіть і через 300 метрів. Тобто вони взаємодіють саме вибухом. Але все одно ми розуміємо, що і корпус може бути як уламки, і якісь камінці, на яких вона стоїть, можуть теж вилітати і як шрапнель завдавати ураження. Взагалі по загальному правилу бажано вибирати собі відстань відходу щонайменше 50 метрів і ховатися за укриття. Якщо відійшли на безпечну відстань, сховались, далі вже можете планувати якийсь план подальшого відходу. Ступайте саме на свої сліди, тому що могла бути ця міна закопана, ви просто її перешагнули і пішли далі. На свій слід, якщо ви будете ступати, там вже досить безпечно. МОН-50, вона дуже часто ставиться на ці ножки в землю, і вона просто виглядає з землі, чисто сама короночка. Або ще вона ставиться на струбцину, підв'язується до дерева. Від мінометного снаряду зовсім безпечна відстань пів кілометра. Від ракети безпечна відстань, в залежності від ракети, але мінімум 800 метрів. І шукаємо собі якесь укриття. Розуміємо, що 50 метрів щонайменше, знайшли укриття, це може бути що завгодно, це може бути якийсь там овраг, ров, стіна, ФБС-блоки, все що завгодно. Встаємо за це укриття з того напрямку, де ми побачили вибухонебезпечний предмет.
Щоб він закрив нас від цього предмету. Бажано ще зробити таким чином. Якщо ви вже відійшли, зробили собі якусь безпечну зону, в якій ви можете, ну, собі трошки опанувати себе, віддишатись, бажано цю зону промаркувати. От є у вас щось, я не знаю, якась ленточка, можливо, щось, може якийсь маркер, ручка, там, фарба. Промаркуйте цю зону, де ви стоїте. Не знаю, фантик від конфети киньте. Для чого це робиться? Для того, що коли ви повідомите про цей предмет, якщо ви не зможете дочекатись поліцію або ДСНС, то хоча б ви зможете розповісти: ось я був за кутом такого-то дому, номер такий-то, я залишив там метку. По цій метці ви можете знайти місце, з якого далі ви продовжите рух там в напрямок якогось там зеленого насадження, чи посадки, чи тротуару, де ви побачили. Таким чином ви можете просто допомогти людям знайти цей небезпечний предмет і усунути небезпеку для інших оточуючих. Є міна, яка виглядає як циліндр. На жаль, немає у нас її, щоб показати, як вона виглядає вживу. На фотографії вона виглядає отак. Це залізна баночка, як, ну, не знаю, розміром як банка кави. Це міна ОЗМ-72. Міна стрибаюча. Вона стрибує з землі і на 360 градусів викидує уламки. Знову ж таки, в неї радіус суцільного ураження від 30 метрів, або рахуємо більше 30-50. Радіус суцільного ураження — це означає те, що якщо очертити навколо цієї міни 50 метрів, то на цих 50 метрах вижити неможливо. Інші всі міни можуть комбінуватися. Вони можуть бути встановлені, наприклад, протитанкові, а біля них протипіхотні. Це саме для того, щоб сапер не міг підійти і знешкодити протитанкову міну. Якісь ящики дерев'яні, наприклад, там, під військові там набої, да, там, якісь там порожні гільзи, можливо, валяються, якісь там просто набої зі зброї. Все це також може становити небезпеку. Ящики можуть бути заміновані. На відкриття спрацьовує заряд, на підйом спрацьовує заряд. Кожен набой може бути також модифікований. Замість пороху можна його начинити пластидом, і якщо ви будете якось з ним взаємодіяти, буде не вистріл, а буде вибух, і це буде, ну, дуже страшні наслідки. Якщо ви там бачите щось таке, це є, ну, незрозуміла ситуація, на яку теж треба повідомляти. Цей пінопласт може бути пакувальним засобом від тих самих транспортних мін. Значить, хтось їх вже розпакував, поклав, а пінопласт викинув. Ну, це як приклад. Це може бути різне. Там якісь військові коробки, якісь там провода, якась ізолента, коробки від Від батареї, від крон, від пальчикових батарей дуже, дуже часто застосовуються. Тому якщо ви бачите, що десь воно там є в полі або в посадці десь накидано, бо шматки провода, шматки ізоленти, то ми можемо думати про те, що хтось там робив щось і, можливо, це небезпека, проте теж важливо повідомляти. Що стосується офіційних знаків по мінним полям, то вони виглядають таким чином. Небезпечно міни або увага міни. Це червоний трикутник з жовтою полоскою по контуру, або червоний квадрат з жовтою полоскою по контуру. Це є все офіційні знаки, які встановлюються військовими при мінуванні. Але не завжди є можливість встановлювати ці знаки, не завжди дозволяє ситуація, обстановка, або навіть, може, хтось не хоче цього робити з військових там. Тому маємо розуміти, що, можливо, не такі знаки будуть, а просто щось намальовано фарбою, щось якісь там ленти чомусь натягнуті, або ще якась ситуація. Тому маємо розуміти, що офіційні знаки у нас виглядають таким чином. Це вже є 100% небезпека на те, що ця територія замінована. Іграшка, машинка дитяча, якась коробка, кейс просто. Навіть в книжку просто вирізається сторінка і робиться саморобний вибуховий пристрій. Тому вкрай важливо розуміти, що якісь території, на яких були військові дії або які були деокуповані, то ці території є вкрай небезпечні. Ми самостійно не чіпаємо нічого, бо, як ви бачите на цьому слайді, це може бути зроблено навмисно для того, щоб привернути вашу увагу, для того, щоб ви підняли її і, відповідно, це може задати великої шкоди. Ми теж бачимо, що воно таке, наче виглядає як ручка, да, якась таке блищить, все такого кольору прикольного, але нічого в них немає цікавого. Ці підривники всі несуть в собі дуже велику шкоду, дуже велику загрозу здоров'ю. Підривники, які йдуть на транспортні міни, можуть при детонуванні до летального ісходу призвести. Підривники, які детонують ці протипіхотні міни маленькі, щонайменше воно відриває пальці і пошкоджує очі. Можна залишитись сліпим і без пальців. Тому гратися з цим ні в якому разі не можна. Воно не цікаве, воно не красиве, з ним ви нічого не зробите, з ним ви не будете нічого хлопати, воно не доставляє радості, воно не цікаве. Такої інформації по мінно-вибуховим предметам дуже багато, і це в одну годину втиснутись майже неможливо. Але базово те, що ми маємо знати, ми сьогодні з вами з'ясували. Не чіпаємо, не підходимо, повідомляємо відповідним органам. Або 101, або 102, ДСНС або поліція.
Повідомлення робиться тільки з безпечного місця, тільки з укриття. Ми не знаходимося біля цієї міни і не телефонуємо, щоб розказати, що вона там є. Ми з безпечного місця повідомляємо, і тоді всі будуть живі, всі будуть здорові і цілі.
Дивіться, шановний пане, я бажаю вам, щоб ці всі речі, в вашому житті не зустрічалися, але обізнаний, значить озброєний. Оці штуки зараз використовуються на сході. Ви можете бачити їх тут. Ця от штучка, вона переноситься в рюкзаку, в сумочки, кидається де завгодно. Побачили щось невідоме, яскраве, подзвонили. Ви проживаєте в регіоні, де розташований дуже цікавий для ворога об'єкт. І тому ваша пильність – це небезпека ваша і вашого міста.